Дівчата, привіт! У нас сьогодні дуже погана погода, йде дощ. І кіт спить, заховався під е, навісом. Але відео сьогодні не про це. Відео про те, що я отримала дуже гарну посилку. Посилку з квітами, дуже красивими е, мультифлорами. І ще є дві великоквіткові низькорослі хризантеми, але вони не цвітуть. Ці квіти я отримала від Мар'яни Антонюк. Дуже гарно запаковано було, дуже гарні квіти. Я їх вже висадила в горщик, багато є порослі. Це мультифлора циркус і мультифлора фанфан. Дуже гарні квіти. Дякую, Мар'яна, за таку гарну посилку. І все висаджено вже в горщики і буде йти на зимівлю на веранду в будинок. Дякую.